Окупаційна адміністрація Сєвєродонецька опублікувала вже дев'ятий за рахунком список квартир, які найближчим часом вони планують взламати. Цього разу до переліку увійшли сто тридцять п'ять осель. Більшість із них, двадцять дев'ять квартир, вскриють на Курчатова сім А.
Короче, нужно отсюда съезжать побыстрее.
Власникам нерухомості, які свого часу тікали від окупації, самопроголошена влада пропонує повернутися в місто, щоб дати або не дати згоду на поселення в їхнє житло на три роки незнайомців.
В місті все так же дуже багато військових і практично, ну, мабуть, половина житлового фонду вона заселена російськими військовими.
Смерть через відсутність телефонного зв'язку та брак медиків. Про це в соцмережах повідомила донька жителька окупованого Сєвєродонецька. Її відчим загинув на руках матері напередодні, бо та не змогла викликати швидку. Людей непокоїть збільшення кількості таких випадків. А тим часом окупаційна влада міста знову святкує. Цього разу приводом стало залучення учнів шостої, одинадцятої та дванадцятої шкіл до руху перших, сучасного російського аналогу піонерської організації. Проте замість Леніна до дітей зі стелі звертався Путін, який, згідно документам, особисто керує новоствореною організацією. тридцять першого березня завершився прийом заявок на вступ до штурмової бригади «Лють» Національної поліції у складі гвардії наступу. До захисників з батальйону «Луганськ-один» виявили бажання приєднатися понад дев'ять тисяч чоловіків та жінок. Раніше відібраних на тепер навчає сєвєродончанин, командир роти «Цунамі» Максим.
Чисто?
Ми прийняли рішення разом зі своїми товаришами та колегами захищати рідне місто Сєвєродонецьк. Біля нього знаходиться місто Рубіжне. Ми там були до самого кінця. Ми будемо займатися разом з колегами звільненням Луганської та Донецької області, де я проживав і я хочу вернутися додому.